Біженці зі східних регіонів України продовжують прибувати на захід. З посиленням антитерористичних дій наших військових на Львівщині, Тернопільщині, Прикарпатті загалом вже осіло кілька тисяч переселенців. Охочих перечекати АТО селять і на Волині. В області таких нараховують більше двох сотень. Селянські хати, багатоповерхівки, навіть гуртожитки при університетах до їх послуг. Журналіст луганської газети Тетяна разом із донькою Вікою обживаються в профілакторії Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Валіза ще не розпакована, але на душі вже спокійніше. У Луцьк сім'я приїхала сьогодні вночі. Що за господарів будуть бандерівці, жінку не злякало. Головне було вирватися.
Я приехала на вокзал, я увидела огромное количество людей в очереди за билетами, и многие просто приехали с чемоданами и стали в очередь. Передо мной стояли люди и молодая пара. Я спросила, куда вы берете билет? Они говорят, мы не знаем, мы собрали вещи в Киев, в Днепропетровск, в Харьков, куда уедем?
Показувати своє обличчя Тетяна відмовилася категорично, боїться помсти. Серед її друзів, виявляється, вже є і недруги. В основному від'їзд не схвалюють люди без вищої освіти, зомбовані російськими ЗМІ. Та вагань все одно не було, як-не-як війна.
Потому что вот был обстрел в двенадцать ночи, потом в час ночи. Было очень слышно, ночью же тихо. И у нас многоэтажная, многоэтажка, нам видно эти трассирующие пули красные по черному небу, и слышны вот эти мощные взрывы, ребенок просыпается. Даже, даже здесь, в Киеве, когда мы были, была гроза, она говорит, мама, тут тоже бомбят. Я говорю, нет, Вит, это просто гром. Она говорит, нет, это что-то взрывают. То есть ясно, что у ребенка стресс, да.
Як його побороти, як жити далі, людям розповідають волонтери. Донеччани, луганчани та кримці прийшли на інформативний круглий стіл.
Присутні це люди, які закриють абсолютно усі сектори роботи з даною категорією людей. Це у нас і пенсійний фонд, тому що люди приїжджають, пенсіонери, і не знають про те, що картки, які були заблоковані на території проведення АТО, тут можна розблокувати і отримувати цю пенсію. Це знову ж таки і соціальні виплати на дітей, їх знову ж таки можна тут отримувати. Це соціальна сфера, це і юридичні безкоштовні консультації. Ми проводимо будь-яку роботу, яка б пом'якшила їхнє перебування тут.
Присутні на зустрічі й чиновники з обласної адміністрації обіцяють, охочих працевлаштують, новоприбулих розселять. Завдяки тісному взаємозв'язку з громадськими організаціями ситуація контрольована.
Так, ми задекларували е, десь біля тисячі місць, тобто осіб, яких ми можемо прийняти. Ну, це в середньому, якщо на три чоловіка, скільки це семи можна підрахувати. Е, і ми зараз якраз от проводимо, скажімо так, третій раз пішли по кругу. Е, можливо, комусь це скажеться дивно, але ми все одно перевіряємо, чи є ці місця. Ми зробили два реєстри. Реєстр вільного житла, тобто є хатка пустуюча, а діти живуть у місті, і є люди, які хочуть прийняти. Так. У нас є абсолютно всі контактні телефони, ми готові до цього.
Багато волинян беруть на свої квартири, віддають свої будинки безкоштовно. <clears throat> Релігійні громади допомагають теж. І я знаю, що на Свитязі теж кілька баз відгукнулося і надають послуги з проживання е, люд- людям зі Сходу. Так.
Сьогодні їх двісті, скільки буде завтра, сказати важко. Сергій Шахов особисто сприяє відправці на захід жителів Донбасу. Розкидав телефони в інтернеті, надрукував у східних проукраїнських газетах. З бажаючими виїхати зустрічається віч-навіч, так як спершу повинен обумовити питання безпеки.
На сьогоднішній день це ми робимо практично потайки, тому що люди дуже залякані. Люди бояться сепаратистів, бандитів. А на сьогоднішній день це вбивці, які вбивають мирне населення тільки за те, що людина може сказати, що він за Україну. Можуть нагодувати свинцем тільки за те, що людина хоче жити на українській рідній землі. І тому люди, люди сьогодні налякані навіть оголошувати те, що вони хочуть звідти поїхати.
На Волині люди зі Сходу мінімум пробудуть до середини серпня. Волонтери обіцяють, їх дітей обов'язково відправлять відпочивати в оздоровчі табори, а батьків за бажанням почнуть працевлаштовувати за допомогою профільних центрів вже цього тижня.